Усім привіт, друзі! З вами я, Денис, і сьогодні я вам покажу, як зробити ферму кавунів у Майнкрафт. І так, давайте почнемо. Ми повинні ось таким чином поставити спостерігач. Далі беремо поршні і ставимо ось таким чином. Далі йдемо сюди. Ставимо ось тут блок і ось тут. Ну, ви можете будь-які поставити ну, блок. Ну, в мене трав'янистий блок буде, хай. Далі беремо редстоуновий пил і робимо по типу ось таким чином проводку. Далі ламаємо ось тут блок, ставимо відро води і беремо лійку. І ставимо ось таким чином. Далі беремо мотику, сажаємо сам кавун. Так, ви бачили, ось заробила. Так, далі. І останнє беремо ось так ось склом. Все, друзі. Ферма кавунів зроблена. Да, вона дуже швидко робиться, така маленька і дуже прикольна. Давайте, друзі, дивіться, давайте я візьму кавун. Ой. Так. Ну, наприклад, давайте ось тут поставимо, так? Ось це насіння ми зламаємо і ось тут цей кавун. Да, друзі, ось так ось давайте посадимо. І ще ми можемо ось так зробити. Ось так ось. Ось, друзі, якщо вам сподобалось, не забувайте підписуватись та ставити вподобайки. З вами був Денис. Усім до побачення.